Слава Україні! Маю п'ять хвилин на головне. Наслідки нічної дронової атаки окупантів на Закарпатті викрили тринадцять чоловіків у КАМАЗі, які мали намір виїхати з країни. Пожежа на Хмельниччині, яка забрала життя, замах на вбивство на Волочищині та про Д Т П у Хмельницькому, у якій постраждала вісімдесятисемирічна жінка. Далі деталі. У ніч на четверте лютого ворог випустив по Україні шістдесят п'ять ударних Б П Л А. У командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття тридцяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. двадцять вісім ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Внаслідок нічної ворожої атаки дронів постраждали Сумщина та Черкащина. У Сумській громаді виникла пожежа на території одного із дачних кооперативів. Один будинок зруйновано, ще чотири пошкоджені. Вогнеборці оперативно ліквідували виявлені осередки горіння. У Черкасах виникли пожежі на території трьох приватних підприємств. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. На Закарпатті викрили тринадцять чоловіків у КАМАЗі, які мали намір виїхати до Угорщини. Про це повідомляють у Державній прикордонній службі України. Прикордонники разом із Службою безпеки України та поліцією зупинили вантажівку, яка прямувала до кордону. Під вантажем піску в обладнаній схованці було тринадцять чоловіків із дев'яти областей України. Вони намагалися нелегально виїхати за межі країни. Кожен клієнт мав заплатити переправникам від восьми до десяти тисяч доларів. Водія та двох спільників затримано та відкрито кримінальне провадження. Минулої доби на Хмельниччині сталося три пожежі. Одна із них мала летальний наслідок. Про це повідомляють у Де Ес Ен Ес області. У селі Новодубище горів житловий будинок. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження. Причина пожежі наразі встановлюється. На проспекті Миру у місті Хмельницький рятувальники ліквідували пожежу на балконі багатоповерхівки. Також, ймовірно, через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі палав будинок у селищі Ярмолинці. Здійснив замах на життя знайомого та випадково прострелив собі руку. За інформацією поліції, другого лютого сімдесятип'ятирічний житель міста Волочиськ приїхав у село Коростова до шістдесятишестирічного знайомого, аби з'ясувати з ним стосунки. Заздалегідь пенсіонер озброївся молотком та обрізом мисливської рушниці. І на подвір'ї між чоловіками виникла суперечка. Підозрюваний молотком завдав господарю декілька ударів по голові і в ході бійки із необережності вистрілив собі в руку.
Сусіди викликали поліцію та швидку. Потерпілого із тілесними ушкодженнями госпіталізували до реанімаційного відділення Волочиської багатопрофільної лікарні. Нападник також зараз перебуває у лікарні, йому оголосили про підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Досудове розслідування триває. У Хмельницькому мікроавтобус збив вісімдесятисемирічну жінку на пішохідному переході. За повідомленням поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора на проспекті Миру та на перехресті, перепрошую, проспекту Миру та вулиці Перемоги. п'ятдесятидворічний водій «Рено Трафік» допустив наїзд на літню жінку, яка переходила проїжджу частину по зебрі. Пішохідку із тілесними ушкодженнями доставили у лікарню. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження і встановлюють усі обставини. Може бути гучно. У Хмельницькій обласній військовій адміністрації повідомили, що сьогодні із дванадцятої до п'ятнадцятої години планується знищення вибухонебезпечних предметів на колишньому військовому полігоні у місті Старокостянтинів Хмельницького району. Тож зберігайте спокій та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Подбайте про своє життя та здоров'я. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Більше у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся, аби основні новини та анонси не пройшли повз вас. До зустрічі в етері.